У листопаді 2024 року у центрі ЮНЕСКО в Регенсбурзі була представлена експозиція «Історична батьківщина німців в Україні та Одесі». Виставка привезена з Одеси і представляє собою колекцію історичних матеріалів, які розповідають про життя німецьких колоністів на Одещині з початку 19 століття, їхній вплив на розвиток Одеси та регіону загалом. Експозиція складається з трьох частин – історичної, художньої та сучасної. Історично підготував відомий одеський історик, краєзнавець, письменник Олександр Сурілов. У художній частині проєкту представлені картини маслом та аквареллю одеської художниці Тетяни Романенко. Також на виставці представлена співпраця між нашими містами та допомога Регенсбурга Одесі від початку повномасштабного вторгнення. Експозиція розроблена та організована за підтримки Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції міста Одеси та Департаменту культури і охорони культурної спадщини міста Регенсбург. У рамках робочого візиту до Німеччини мер Одеси Геннадій Труханов і мер Регенсбурга пані Гертруд Мальц-Шварцфішер взяли участь у відкритті виставки.
Damen und Herren, es ist mir eine wirklich große Freude, Sie alle
Шановні пані та панове, для мене це велика честь бути присутньою на відкритті виставки «Історична батьківщина німців в Україні та Одесі».
Ganz besonders freue ich mich
Я особливо рада вітати тут офіційну делегацію з нашого українського міста-партнера Одеси, яку очолює міський голова Одеси пан Геннадій Труханов. Вітаємо в Регенсбурзі. Ми щиро раді вітати в цій залі пана генерального консула України в Мюнхені, пана Юрія Нікітюка. Шановне пане міський голове Труханове, шановна делегація з нашого міста-партнера Одеси, шановні гості. Сьогодні особливий день і не тільки для міст Одеса та Регенсбург, а загалом для всіх тих, хто багато років сприяє та підтримує нашим культурним зв'язкам. Ця виставка, яку спроектували і підготували наші друзі з Одеси, покаже нам глибоке розуміння нашої спільної історії. Я щиро вітаю в цій залі історика пана Олександра Сурілова, завдяки дослідженням якого була побудована ця виставка.
І ми щиро раді, що ви сьогодні тут присутні як член офіційної делегації з Одеси. Ця виставка покаже нам загалом не тільки сліди, які залишили німці в Україні і особливо в Одесі, а також нагадає нам, наскільки важливими та цінними є зв'язки між нашими містами та країнами. Тісна співпраця між містами Одесою та Регенсбургом існує з 1990 року. І обидва міста поєднує і пов'язує дуже глибока історія, спільна культурна спадщина, яку бачимо в обох історичних містах.
Сьогодні, коли ворог кожного дня, кожного дня, підкреслюю, обстрілює нашу країну, наше місто ракетами, шахідами. Але є історія, є культурна спадщина. І сьогодні ми будемо захищати нашу історію, історію Одеси, історію України, щоб розповісти про сторінку Німеччини в Одесі.
Um über die Geschichte der Deutschen in Odessa zu erzählen.
І вона дуже яскрава і красива. Моя думка і моя впевненість в тому, що Одеса належить всьому світу.
Und ich bin fest davon überzeugt, dass die Stadt Odessa gehört der ganzen Welt.
Пані мер, я дуже вдячний сьогодні в черговий раз з вами зустрічатись. Я хочу подякувати всім присутнім за можливість сьогодні розповісти і зустрітися з вами. Я сьогодні особисто приїхав. Сьогодні це не дуже просто виїжджати з України. Приїхав, щоб подивитися вам в очі і подякувати від мільйонного міста Одеси, від себе особисто за вашу допомогу. Dankeschön.
Шановні пані і панове, шановна пані мере, шановний пане мере Труханов, для мене велика приємність бути сьогодні тут, у Оберпфальці, брати участь у відкритті цієї чудової виставки, яка оповідає історичну спадщину німців в Одесі і в регіоні на півдні сучасної України. Ця чудова виставка якраз говорить про життя, про культурне життя, релігійне, про політичні впливи, про економічні впливи, які німці Причорномор'я здійснили в регіоні Одеси, в місті Одеса і в околицях.
Також на заході були присутні історики, науковці, політичні та творчі діячі, одесити, які мешкають у Німеччині.
Німецькі колоністи зробили великий внесок у розвиток Одеси та області, починаючи з кінця XVIII століття, про що докладно розповідає Олександр Сурілов у своїх дослідженнях. Усі галузі промисловості, сільського господарства і навіть міське будівництво розвивалися тоді під активним впливом працьовитих переселенців.
Я, с вашего разрешения, буду говорить на аутентичном одесском языке. 2 года назад в пасторском доме Одесской кирхи состоялась презентация этой выставки. Выставка вызвала очень большой резонанс, причем не только со стороны профессиональных историков и краеведов, но и потомков одесских немцев, которые еще сохранились у нас в Одессе. Выставка стала для них неожиданностью. Они не предполагали за давностью лет, что немцы оставили в Одессе, в Одесской области, в степовой Украине такое большое и созидательное наследие, такое большое созидательное наследие. Завершая презентацию выставки, пастор кирхи нашей одесской Александр Гросс сказал, что эта выставка станет основой немецкого музея Одессы. И он по-немецки сдержал свое слово. И вот то, что вы видите, это основа немецкого музея, который в пасторском доме кирхи сейчас демонстрируется вместе с предметами быта немецких колонистов. Эта выставка, создавая эту выставку, я выполнял также и завещание своих дедов, которые на протяжении 150 лет жили с немецким миром колоний,
Meine Großväter haben während der 150 Jahre gearbeitet.
роднились с семьями, и память благодарная о немцах-колонистов, которые учили их рациональному труду, сельскому труду на земле, как сельских хозяев. Одним из стимулов для создания этой выставки стала эта диссертация Полларта Хайнера. Научным руководителем Хайнца был мой отец, профессор Сурилов, который в 1990-х годах неоднократно бывал в Германии с лекциями по приглашению университета, в том числе и в университете города Регенсбурга.
Государственное обустройство выходцев из Германии на пустующих землях Северного Причерноморья началось после того, когда земли между Днепром и Днестром возвратились снова в лоно европейской цивилизации. До этого эти земли были пустопорожние или пустынные, и только разбойники, ногайские татары, занимались здесь работорговлей. Поэтому в конце 90-х годов, когда эти земли пустующие нуждались в хозяйственном обустройстве, было принято правительственное решение поселить здесь трудолюбивых, известных во всем мире своими навыками земледелия немцев-колонистов. Первое поселение немцев в местах их нового проживания на новой родине, в степовой Украине, относится, это колония Гросс-Либенталь, которая была основана 220 лет назад, в 1804 году. В этом году, кстати говоря, не круглая, но дата. Вместе с датой 200-летия Бессарабской колонии. Это тоже интересно, но по обстоятельствам времени, о каких праздниках может быть речь, когда идет война. Эта выставка – это дань благодарной памяти вашим соотечественникам за все то, что они сделали на степовой Украине, сделали житницей Европы. И вот эта дань благодарной памяти должна хоть как-то компенсировать все эти чудовищные преследования, которым подвергались наши немцы во время коммунизма и сталинизма.
Культура, наука та релігійні інституції в молодій тоді ще Одесі формувалися в тому числі завдяки талантам і старанності німців. Загальновідомо, що історично наш регіон розвивався як сплав багатьох культур та народностей, що призвело до появи яскравого та мультикультурного феномену міста Одеси.
Для меня было очень интересно сегодня посмотреть
Как выглядели отношения между немцами и другими народами в Одесской области в прошедшее время. Это мне очень помогает понимать наши глубокие связи.
I'm really happy to have a delegation of Odessa here in Regensburg and have the chance to exchange ideas and thoughts about World Heritage.
Я дуже радий присутності делегації з Одеси тут, у Регенсбурзі, і що ми маємо можливість обмінюватися ідеями та думками щодо всесвітньої культурної спадщини.
So a big thanks goes to Alexander Solikov for the idea of the exhibition here in Regensburg, and of course to the Mayor Trukhanov and Ivan Liptuga from the administration of Odessa coming to Regensburg and exchanging ideas and improving our sister city relationship.
Величезна подяка Олександру Сурілову за ідею проведення виставки саме в Регенсбурзі, а також, звісно, меру Одеси Геннадію Труханову та Івану Ліптузі з адміністрації Одеси за їхній візит, обмін ідеями та за зміцнення наших побратимських відносин. І, звичайно, я бажаю Одесі якнайшвидшого миру.
And I wish, of course, peace as soon as possible for Odessa.
Історія допомоги Німеччини Україні під час агресії Росії, що триває з лютого 2022 року, зокрема підтримка Одеси з боку Регенсбурга, гуманітарна та технічна допомога, отримана від нашого міста-побратима, та постійне прагнення надавати нам підтримку, щиро цінуються всіма одеситами, а також владою нашого міста.
Я радий, що проєкт, який планувався більше року щодо презентації експозиції історії німців, німецьких поселень в Одесі і на півдні України, реалізувався завдяки партнерству Одеси і міста Регенсбург, нашого міста-побратима. Протягом року ми готували експозицію разом з Олександром Суріловим, нашим відомим істориком, батько якого був, до речі, ініціатором підписання угоди по побратимству між нашими містами. І історична спадщина, яку збирав все своє життя пан Олександр, сьогодні представлена на цих стендах і буде працювати протягом 3 місяців у центрі ЮНЕСКО Регенсбургу. На наступний 25-й рік ми плануємо також відкрити зал у одній з міських бібліотек, зал Регенсбургу, і дати назву міста Регенсбург в одній з бібліотек міста Одеси. Наша співпраця має багатогранну картину, і ми співпрацюємо і в гуманітарній допомозі, і співпрацюємо в культурній спадщині. Регенсбург надає нам і консультації, і реальну допомогу в багатьох різних питаннях. Тому ми вдячні нашим колегам і будемо продовжувати таку співпрацю і надалі.
Ми нескінченно вдячні за дружбу та участь у долі Одеси, за все те, що робиться для нас у важкий час жорстоких випробувань та втрат, які ми змушені переживати через війну з Росією.
Серія міських пейзажів розповідає про красу та поетику нашого міста, розташованого на півдні України, на березі Чорного моря, на безкрайніх просторах степової України. Я вважаю, що наш візит до Регенсбургу, до Німеччини, це був дуже цікавий та важливий етап у нашому співробітництві з нашими німецькими колегами. А ми привезли таку цікаву виставку, яка називається «Німецька спадщина Степової України». Цей проєкт складається з трьох частин. Перша – це історична, яку представляє Олександр Олексійович Сурилов. Це дуже цікаве та таке обширне, мабуть, да, широке дослідження німецької спадщини на території Одеси та Одеської області. Воно представлено у 16 постерів у цьому проєкту. Потім йде сучасна частина, це два постери про допомогу Регенсбургу Одесі під час війни. Там, де є багато фотографій, які розповідають про допомогу Регенсбургу Одесі гуманітарною допомогою, машинами і також міжнародними якимись співвідношеннями, які пов'язані з мистецтвом. Також ми вирішили третю частину нашого проєкту представити художньою виставкою живопису та графіки одеської художниці Тетяни Романенко. Нам здається, що то, як Тетяна Романенко представляє наше місто, а саме багато пейзажів з центру міста представлені у її роботах. Це дуже ліричний, поетичний погляд на Одесу. І ми сподіваємось на те, що саме ця частина придає нашому проєкту якесь таке натхнення і якесь таке добре художнє звучання. Культура та історія Одеси – гордість кожного, хто сьогодні живе і працює в нашому місті, намагається захистити його та зберегти його чудову спадщину. Ми віримо у перемогу України та в те, що всі, хто допомагає нам сьогодні, у найближчому мирному майбутньому нашої країни та нашого міста, стануть дорогими гостями Одеси.
Gift for you. These are the big three landmarks of Regensburg. It's the cathedral, the stone bridge, and the river who connects us, the Danube. So please, this cap will protect you and will shelter you for everything which is coming up. Thank you for this 1 hour on giving us and sharing your thoughts about Odessa. This was really something special. Thank you very much.
Thank you. And I would like to give you, as we have this art exhibition as well, this small picture of our opera house.
You're a large head.
<laughs>